Розкажіть, будь ласка, які були відносини по се- в селі між українцями і поляками, і чи які вони робили перешкоди?
Ну, як вам сказати, вони, певно, доносили шандармам, а шандарми нас прижимали, тільки більше ніхто. Бо вони, вони мали свій костел, вони ходили до костела, ми ходили до церкви. Ми мали церкву, вони костел мали.
А, церква греко-католицька була?
Так.
А священник е, яку роль відігравав в селі тут?
Священник був дуже у нас файний, його арештували москалі, як прийшли, зразу його арештували, і він відсидів Сибіру дванадцять років. Але як його арештували, то їмось зразу отравилося. І ще лишила господарка без нікого. А вони мали два сини.
А як священника звали?
Мащак Іван, він на Личакові у нас похоронений. Я ще як вона була, то ходила чистити могилу. А він мав два сини, один Стевко і один Зеник. Ті сини вчилися за границею. Але приїжджали дуже часто. Один син, Стевко, старший, був з Біласом і з Данилишиним, тоді як в Львові пошту обрабували. Біласа Данилишина поймали, вони туди втікали на ту сторону, як Карпати, туди, на Турки. А Стевко втік туди на Глібовичі, наші райони, він знав райони, то він ще лишив живий. А Біласа і Данилишина повісили коло оперного театру, коло Заньковецького. То все, що я пам'ятаю, бо сестра моя ходила з хоругвами туди до Львова, як вони висіли три дні, троє суток вони висіли. Білас і Данилишин, ту у Львові. То зі всіх селів дозволили поляки, щоб всі їхали, то йшли пішки, в нас п'ятдесят два кілометри моє село від Львова. Бо моє, моє село приналежало до Львова, у мене було повіт Бубрика, воєводство Львовське, так ще називало. То сестра пішки йшла, її п'яти ж потріскали, бо то босяком йшли, несли хоругви, тутка відправляли, кожне село приходило сюди три дні, вони дозволили, щоб всі, щоб всі покаяли, щоб того більше не робив ніхто, розумієте? Вони Біласа і Данилишина повісили, то я дуже добре пам'ятаю.
А як люди ставилися до цих акцій О У Н, до пограбувань, бо- до вбивств, які робили О У Н, до е, акцій протесту О У Н? Як, се- як українці, селяни ставилися до цього?
А за О У Н
Да, як вони до нього доставилися до дій?
дуже добре ще ставили в нас село, в нас найбільше ще хлопці виховували. У нас найбільше хлопців ще ховало. У нас в селі за один раз забили вісім чоловік, п'ять хат спалили.
Це хто забив?
Москалі, як облава йшла.
А, ну це вже пізніше було все.
Так, пізніше. А ви питаєте за О У Н, то я розказую.
М.
А за поляків, то я вам кажу, потім вже в тридцять сьомому році вони, чи вони щось відчували, що я не знаю. Ну, вони приїхали, бо у нас там ще такий був сусід, татів, е, колега, він приїхав з Америки і привіз був дуже багато книжок.
І привіз був Михайло таку велику, я читала її, мені було одинадцять років, але я її читала для них, вони мені платили по десять грошів, я їм читала, вони то розбирали, що там, що, що писали, я ще так пам'ятаю приблизно. То, що все потім сповняло, що будуть желізні птахи літати, щоб де людина людину через мікроскоп бачити за океаном. То що ми, ми ж не вірили, але я читала, вони то розбирали. То ті мужики, що приходили до мого тата, вони ще все разом збирали, знаєте. І потім, як приїхали, чотирнадцятий полк, то є карний полк, так як нас от зараз поліція, міліція і Беркут. А то була поліція, а то був чотирнадцятий карний полк. Такий з орлами, дуже такі високі шапки мали, на конях приїхали. І кого поймали на селі, якого мужика? Шість мужиків. Ну, вони шукали таких, ну, мій тато сховався там в стодолі, де була пшениця, то його не знайшли. А сусід сховався там, де овес, а вони овес брали коням. І сусіда знайшли. І брали всіх, і шість чоловік до читальні. В читальні ж було, колись не було кріслів, вистави були, люди йшли, але були лавки такі довгі. І вони сували ті лавки і ложили їх на живіт, і били двадцять п'ять буків, кому п'ятдесят, хто кілько витримав. То вони так були позбивали сильно тих мужиків, що ті мужики напів вже мертві були, жінки. Потім на веретах таких ляних, тих мужиків на, на живіт брали на верету і так несли через цілу дорогу, через ціле село кров текла, то висіли стрипухи зі шкіри, так їх сильно були побили. То я то дуже добре запам'ятала. Вони як виїхали в село, вони зразу, які гуси, качки там на, на вулиці, бо потік такий тік, і пасли ще, вони що побили? Що побили?
Е, пані Павліна, а е, ці гусари, вони просвіту ни- нищили чи ні? Чи якусь шкоду, окрім того, там, просвіту роз, е, там, чи побили, наприклад, бібліотеку знищили, чи.
Ні, ні, вони бібліотеку, у нас був такий голова просвіти Михайло Чмир. То він такі важні книжки з бібліотеки, і ті, що підручники, що вистави він вчив, то він забирав додому. Вони там не знайшли нічого такого з таких книжок. Вони перерилися, все подивилися. Навіть продавця в магазин, бо там був так читання з тої сторони, з тої сторони був склеп, як в селі, і бібліотека була так посередині. То вони навіть того продавця зі склепу вдарили. Так що вони не любили українців страшно.
А по людям ці гусари нічого якось шкоди не робили, окрім того, що побили? Тобто
Ні, ну вони ходили, ловили мужиків, їм було головне мужиків зловити. А так вони не могли нічого більше зробити. І потім виїхали з села.